Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, подивіться, що це? Це будинок. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди, він складається з цеглинок, називається будинок. Що є у будинку? Дах. А ще що є у будинку? Двері. А це що? Вікно. У будинку є кімнати, спальня, де відпочивають. Розгляньте її, будь ласка. А це кімната, де граються діти. Кухня, де готують їсти і їдять. А щоб в будинку веселіше жити, треба вогники нам засвітити. Діти, сьогодні ми будемо малювати жовтою фарбою, патичкою вогники в будиночках. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. А тепер, діти, робимо разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. Беремо патичку, опускаємо у жовту фарбу і малюємо вогники в наших будиночках жовтою фарбою. Ось так, малята. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний рудий вус. Молодці, малята! Гарні вогники засяяли у наших будиночках. Вам сподобалось? Мені також. До побачення!